І так, що я хочу сказати. Деяку частину сьогоднішньої гливи я відібрав у кульочок, подарую своїй подрузі Лілі. Давайте поглянемо, скільки наразі я їй буду дарувати кілограми. 5910. Ну, майже 6 кілограмів. Без 100 грамів 5910. Деяку частину я заховав у цьому рюкзачку. Ведерце та кульочок. Побачимо, скільки загальна кількість грибів сьогодні мною було зібрано. І ці гриби були не повністю. На дереві ще дуже багато залишилось гливи. Тож, як буде час, обов'язково за ними повернуся. Продовжується зважування грибів під назвою глива. Перший кульочок у мене майже 6 кілограмів заважив, тобто 5910. Давайте зважимо оце ведерце і кульочок, що у мене залишилися. Так, кілограми. 2 360. І мінус 200 грам ведерці 2 160. Далі кульочок. Кіло 490. Ну, майже півтора. 2 100, кіло 500, умовно. 3,5 кілограми я додому приніс. 3,5. І там у мене було 6 кілограмів, я віддав. Тож за день я назбирав 9 кілограмів гливи. Дуже, дуже задоволений. Несподіваний такий результат. І на дереві залишив декілька ще поживних таких грибочків. Будуть підростати, наступного разу якось доберу. Задоволений на всі 100%. Дякую, природа.